Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу показати ще мої квітучі дендробіуми, до яких додався ще, деякі я показувала, а ось додався ще Golden Natalie. Це гібрид австралійський, дуже видатний. Так, камера знову не передає дійсний колір. Вони такі яскраві-яскраві жовті. І з такою губкою, з візеруночком. Він так ароматить класно. Продовжує квіткувати ось цей дендробіум. І ось можна порівняти. Цей теж жовтий, тільки такий пастельний жовтий. І камера теж не передає, на жаль. І ось можна порівняти, які вони різні, жовті. У мене зараз багато жовтих квітів цвіте. І фаленопсиси, і дендробіуми. А на вулиці так пташки співають. В нас, не повірите, плюс вісім на вулиці, плюс вісім, плюс дев'ять вже який день. Після того, як були завірюхи, нападало багато снігу, а потім різко. О, оце такий колір зараз і є в них. Ох, і красиві квіти. А потім різко пішов дощ, за день весь сніг зійшов, і зараз пташки співають на вулиці так, ніби вже відчувається весна, хоча ще, бачите, на вулиці січень. А ось цей, той, що я показувала до цього, дивіться, яка краса. Він відкрив квіти краще, збільшились вони у розміри і, ну, красивезно. Я уявляю, коли він розростеться, буде більш такий гарний кущик і буде багатько таких квітконосів. Краса красою буде. А ось отут у мене моніліформи. Ну, такий вже ніжний. Цурупалки цвітуть. <laughs> Цвітуть цурупалки. Це те, що я дуже люблю. Обожнюю прям. У нього такі квіточки за розміром не дуже великі, але як вони пахнуть взагалі, отут, де зараз я стою, дендробіуми так ароматять. Ще ось один цвіте.
В цього ось такий колір теж є, якийсь він такий холодно-пастельно-ліловий. Пахнуть вони дуже-дуже, ось, щоб порівняти, які в них квіти. Ось у цього квіточки набагато більші. Ну, не дуже набагато, але більші. Але ж, але ж, оце вони всі такі дендробіуми. Як я їх люблю. Ще не розкрив свої квіточки kingianum. Ну, вже ось видно, вже ось, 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 ось вже вони такі біленькі, вже такі вистигають, визрівають. Хочу сказати, що цього року у мене так довго цвіте оцей цимбідіум. Теж пахне. Тут така зараз суміш ароматів. Ну і оця моя краса. Обожнюю його. Він цвіте постійно, декілька разів на рік. Всі назви дендробіумів, яких я маю, бо не всі у мене назви є. Ну, принаймні, оці moniliforme я загубила десь назву. Я напишу в описі під відео, хто захоче, може подивитися. Ці квіточки раніше відкрилися, ось вони такі яскраві, яскраві. Ні, ці пізніше відкрилися, і вони такі блідіші жовті, а ось уже набрали свого кольору, ті, що пізніше відкрились, вони дійсно як персик. Ох, красиві. На віранді зараз в них тут рай, бо на віранді температура сама нагрівається до вісімнадцяти градусів, мені не треба їх особливо гріти. Я їх ось пополивала. Обіцяла зробити відео, як я поливаю, і забула. Ну, тож, наступного разу зроблю. І зараз вони всі политі. Трішки наберуться зараз води, нап'ються, і я включу вентилятор. Дуйку, вірніше, щоб вони попросихали, бо я ж поливаю з оприскувачем. І багато дуже листя, і всерединах там у них, <laughs> в точках росту, як то кажуть, теж води понах заходила. Ну, не багато є. Тому до вечора треба, як міняється, да, в залежності від того, як я стою, який кут, міняються кольори в камері. Ось такий він і є. Ось такий яскравий, яскравий, пахучий, пахучий. Та що я розказувала, да, що треба все рівно їх просушити. Ну, ось, бачите, листя на котлі мокре.
Ось теж. Оце треба, щоб воно все висохло. А тут мої ніяк не зацвітуть. Ну такі в них цікаві бутони. Тут тільки бутонами можна так милуватися. Дуже красиві квіточки, мабуть, будуть такі досить величенькі, не такі, як у твінкля, бо бутончики набагато більші, чим у твінкля. Було б добре, якби твінкл дочекався цвітіння цього, щоб порівняти квіти. Жовті ж, твінкля жовтий. Ось іще такий у мене цимбідіум відкривається. У нього три квітконоси цього року. І теж камера не передає, він яскравіший, такий більш до помаранчевого. Цього квіти не дуже великі. На веранді зараз в мене як весна. Ці продовжуються квітнути. Ну, за що я обожнюю цимбідіум? Ну, по-перше, квіти великі, вражаючі. Різнокольорові. Гібридів дуже багато різних. Це мій Валентинчик і верхівка була мною не по своїй волі знесена. Тігрік. Довго вони цвітуть, прикрашають віранду. Ось цей ніяк не порозкриває всі свої квіти. Вони такі в нього великі цього року, тому що, мабуть, не одночасно всі відкриває щось, бачите? Он є. І ось теж ще тільки ростуть. І цей ще довго цвіте, хочу сказати. Оце ніженка моя. Починає конвалія відкриватися. Конвалія. Я ж кажу, зараз тут так пахне від них. Конвалія дуже пахне. А, до речі, в неї дуже схожий аромат з онцидіумом твінклем. Теж з ванількою. Взагалі-то всі рослини вже зараз відчувають, що весна ось-ось прийде. Хоча на вулиці ще не весна. Місяць у нас ще не весняний, але вже сонечка більше трішки. Хоча вони всі зараз під лампами. У нас на вулиці похмуро сьогодні. І на вулиці почалась весна, зараз я вийду покажу. Який же він красивий. І не одночасно всі цвітуть, пізніше ще інші покажу. Оце дуже колір такий красивий.
І оцей дуже красивий. Хтось цвіте, хтось пізніше зацвіте, але все рівно, яке ж в нас тільки хобі, да? Коли в ці часи так хочеться якихось барв, які піднімають настрій, то це рослини, які квітнуть. Зараз вийду на вулицю, покажу вам нашу весну. Ось цвіте. Я знову забула, як він зветься. Мені багато писали, розростається так гарно. І він взимку й цвіте. Такі барви гарні додає в садочок. Ну це ладно, він постійно цвіте в цей час. А ось проліски, дивіться, січень, повилазили всі проліски. Отака у нас весна вже в січні. Раніше в лютому вже цвіли, а тепер ще раніше. Як все змінюється. І дивлюся, ось уже і крокуси лізуть, і нарциси лізуть. Ось так. А ось які вже нарциси величенькі. Бачите, яка весна. І ось які крокуси вже величенькі. І вже вон там видно, що квіточки скоро будуть. Покажу ще раз оцю красу. Це хетерокарпум, бо в якомусь відео я його показувала. І назву його неправильно сказала. Оце його родзинка, його пухнаста губка. Тоді ось що в мене зацвіло, дивіться, тілка жовта. Ось іще один квітконос. А зараз вона цвіте ось так. Яка вона красива. В неї є назва, я загубила. Треба буде пошукати, може десь ще в там моїх схованках, де всі бірки за назвами, так, так щось не наводиться вона. Ось. Декілька квіточок. Треба буде знайти. Так. А ну отак. Ох, і красиво. Жовта. Ось та вже розрослася у мене. Ну, росте просто на коряшки. Це, це лоза. На лозі вона росте. Красива, правда?
А ось іще одна. Скоро зацвіте, да, скоро зацвіте. Чого вона тільки той квітконос на низ ростить? Краще було б видно, ну і взагалі б краще було б, якщо б він наверх ріс. Хто зна. Ось така величенька, цупка. І ось іще покажу. Вона ніколи в цей час не цвіла. Ніколи. І такі квіти ось на веранді в неї набагато більше. Вони та самі такі дрібненькі, дрібненькі, але набагато більше, чим вона влітку це квітувала. І квітконос такий доволі рясний. Ну, це суцвіття, як суцвіття. Ось так. Росте на блоці. Напишу назву його, вона, вона у голові не, не тримається ніяк. Напишу назву теж в описі. Ось такі сонячні фарби у мене зараз на віранді, сонячні квіти. Теплі, приємні. Так, ну чого ж? О, а ось так, так, як треба. А ось так, так, як треба. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.